Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні питання агресії та виборів тісно переплелися. Але Україна як тяжко хворий після операції, боляче, але ми на шляху до оздоровлення. І про це сьогодні. Тема нашої передачі – парадокси громадянської війни в Україні. Які вони? Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Взагалі у нас є така, є так, така поговірка, що яка країна, такі й теракти, яка країна, така і війна. І дійсно, який час, такі і конфлікти. Якщо, у, наприклад, у Будапешті дав, е, чавили танками, то у, у Чехословаччині цього вже не робили. Тобто змінився час. У нас теж операції по захопленню України не схожі з тим, що відбувається на Північному Кавказі. І тому північні кавказці вони не розуміють наших подій інколи. І що у нас? От наші, наприклад, наші співвітчизники вважають, що наш уряд, керівництво країни, воно зволікає. Воно не, не пускає в дію Збройні сили, могли б розшматувати той Слов'янськ, Краматорськ, Донбас і зачистити територію. Це було б простіше. На це сил би вистачило. Гроші зібрали, армію зібрали, вона дійсно просякнута зрадниками, просякнута вона якимись непевними людьми. Це завжди, коли створюється нова армія, фактично Національна гвардія – це альтернатива кадровій нашій армії, яка просякнута російськими шпигунами. Тому що попередній режим, він взагалі роззброїв армію, він, вони фактично її розклали. Що є, є показником цього? То, що ні кримські татари не висловлюють образи, що їх не захищають, ні навіть партія «Свобода», вона теж не ремствує, що керівництво країни не, не діє так рішуче. Але що ж відбувається? Відбувається те, що Донбас, як і Крим, це ті території, де люди не, не певні, що вони належать до України. І розумієте, якщо дивитися на, на карту України, Крим, він здебільшого це російсько, російський, навіть не російськомовний, а російський. Це росіяни більше, п'ятдесят вісім відсотків.
А далі вони дійсно не відчували в російських військах е, е, ворогів, це вони якби їх співвітчизники, і тому з ними воювати було якось важко. У Донбасі інша краї... е, картина, там українці. Там більша е, половина е, території України. Але там теж багато російського, російського населення, які приїхали із материкової України, і у них ментальність – це продовження ментальності російської. Можна згадати, що у Донбасі це криміналізований, люмпанізований регіон. Домовлятися з населенням вони не мають власної точки зору, бо там перемогли кримінальні клани, там перемогли от всякі аліки, греки, їх перебили, ну, отримав перемогу Ахметов, якби розбили зараз війська і розбили зараз сепаратистів, населення Донбасу вважало би, що перемогли не бандитів, а їх самих. Коли Майдан нас переміг, у Донбасі вважали, що перемогли не диктатора, а перемогли їх. Бо Янукович це був їхня людина. І зараз уряд фактично вимушений показати людям, ви хочете, щоб була ваша влада, ви її маєте. Ось ваші Пономарьов, ось ваші там Єфремов, їжте. Тобто, якщо ви будете переконані, що вони вам ворожі, ми вам допоможемо. Якщо вважаєте, що вони ваші, терпіть. Нехай грабують, ви, ви це хотіли. Нехай там вбивають, це ваше. Це ваше. Вам вже не жалко було Володимира Бойка. І не було такого розголосу, як інших. Але коли стало доходити, тоді уряд починає вам допомагати. І от справа в тому, що Юлія Володимирівна дійсно казала, треба розмовляти з людьми. Вона хоче розмовляти з підприємцями, середнім класом Донбасу. Вони відчувають, що наш уряд стає їм більш сприйнятний. Але пролетаріат, або люмпенпролетаріат, або інші такі бідні верстви, вони ще не відчувають, що уряд в Україні революційний – це їх уряд. І тому фактично вони сприймають, що це їм допомога. І тому важко буває відділити у цьому натовпі росія, російський спецназ, сепаратистів і населення. Такі три прошарки. І такі собі кримінальні елементи, які просякнуті і спецназ, і сепаратисти, і населення. Тобто вони якби таки, таки цементуючим ем, раствором вони е, є. От чому справа. І от ми бачимо, тепер дивимося інший фактор – вибори.
І от е, уряд наш фактично і е, президента, виконуючого обов'язки Турчинов і Яценюк, він е, думає, що робити. Треба вибори проводити з одного боку, з іншого боку, треба е, надзвичайний стан вводити. Надзвичайний стан не можна проводити вибори по закону, а якщо е, не, не, не вводити надзвичайний стан, тоді вони... Е, немає умов для повномасштабних дій. Ось така справа. Але в цих умовах час працює на нас. Час працює на нас. Саме тому зараз фактично треба відсікти Росію. І чим більше, тим більше вона менш здатна напасти на Україну, тим менше у неї здатності. Але якщо навіть врахувати санкції і відсіч усього світу, то час працює на нас. Це перше. Друге. Час працює на нас і в Донбасі, бо населення переконується, що їхні керівники – це не їх керівники, це бандити. Вони вже не, не виносять цього. Вже в Криму бачать, що відбувається. Нема води, нема електрики, грабують, немає права власності і так далі, і так далі, і так далі. Тому залишається тільки чекати, поки люди на місцях зрозуміють, що вони саме хотіли. Ви хотіли руського міра, ви його отримали. Ось вам криміналізований руський мір, іншого немає. І в цей момент, як, як населення це зрозуміє, місця для оцих спецназу, для диверсантів не буде, бо вони будуть у ворожому середовищі. Чи є це фактично гуманним чекати, доки вони зрозуміють? А нема іншого виходу. Бо якщо прийти раніше, будуть вважати, що це до них прийшли проти них. Якщо надто пізно, переможе Росія. І от треба знайти у той час, щоб і не було пізно, і не було надто рано. Тому що це населення, воно вважає, що їх начебто не чують, хоча справа не в тому, що вони не чують, а в тому, що вони не знають, що сказати. Вони німі. Вони хочуть добре жити, але щоб їх не чіпали, щоб їм допомагали, але робили вигляд, що вони допомагають. Ось такі справи, такі парадокси. І саме тому в цих умовах ми повинні зараз, як не дивно, йти до виборів. Бо легітимний президент це є така опора влади, яка зможе потім дати лад і силовим структурам, і всім іншим. Ну і давайте подивимося, хто саме. Ну, ми знаємо, що дві кандидатури – це Порошенко і Юлія Тимошенко. Ну, Порошенко зробив прокол. Чи хотів цього, чи ні. Він каже, що я згодний зараз вести переговори з Москвою.
Ну, переговори з Москвою. І тут же питання, а як ви будете вести переговори, якщо Крим зайнятий? Якщо в Донбасі спецназ, щоб вони вивели, і щоб Путін визнав свою поразку, треба їм щось запропонувати. А що ви запропонуєте? Не можна вести переговори двосторонні. Тому що тільки за участю Америки і за участю Європи можна вести рівноправні переговори. Надто не, не рівні сили. Ось в тому справа. Тобто, що виходить? Виходить то, що у Порошенка є ділові інтереси і в Криму, і в Росії. І тому вести переговори з Москвою він може попутно вирішувати свої особисті проблеми. І ще питання, і що буде важливіше, його особисті ділові проблеми чи державні проблеми, інтереси. У дві тисячі п'ятому році, ми пам'ятаємо, після Помаранчевого Майдану він вирішував свої проблеми за рахунок перспектив Помаранчевої революції. Це був факт, це був факт. Фактично Януковича привели до влади, потім це і Порошенко, а потім Янукович і Ющенко. І Порошенко і Ющенко це були фактично авторами повернення Януковича і партії регіонів до влади. Тоді так це було. Як ми бачимо, він тоді працював благополучно у уряді Януковича, коли Юлія Володимирівна сиділа у в'язниці. Хто гірший ворог Путіна і Януковича? Хто ворог краще знає. Так що ми бачимо, Юлія Володимирівна каже, що ми не можемо вести переговори з Москвою, поки, поки Крим не наш і поки Донбас не переконаний, що потрібно щось зробити. І тому ці парадокси, фактично оце зволікання, це фактично треба переконати населення, що воно само повинно захотіти вигнати інтервентів. До цього моменту Україна допомогти Донбасу не зможе. Бо навіть після перемоги над інтервентами Донбас буде вважати, що він зазнав поразки. Тому що, казав Пастернак, і поражение от победы ты сам не должен отличать. Ну, у Донбасі він і, і не розрізнює, де, де поразка, а де перемога. Так от, щоб він розрізняв, треба, щоб він е, повністю наївся руського міра. От е, Україна, Україна терпляче чекає, поки Дон, Донбас це зрозуміє. І ми вважаємо, що оця ментальна е, заковика, вона і є причиною оцих всіх перипетій, колій, які існують в Україні. На цьому ми можемо робити такий висновок. Іншого виходу немає.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко. До побачення!